Канал «Мій світ, моє життя». Доброго ранку, любі друзі. Сьогодні в нас 3 квітня 2025 рік, четвер. Ось така гарна погода. Сонечко сьогодні світить. Зараз 8 година ранку. Ми з чоловіком будемо знову мити вікна. Ось так. Вон там навіть магнолія вже розцвітає, розквітає, там чи видно, чи ні, біленька. Ось так гарно. Все починає зеленіти. Знаєте, як сонечко світить, то й душу радує якось. Я прийшла на мешкання. Мені треба взяти тряпки, ті, що вікна витирати, я стирала вчора. Я це прийшла, зараз заберу і будемо працювати знову. Так, забрала тряпки. Все, купу вчора напрала. І йду. Це наш під'їзд, тут де ми живемо з чоловіком. Ось так. Ось так. Горличка співає, кукукає. Сороки літають. Тепло. Небо гарне, голубе. Тепло. Сьогодні буде дуже гарний день. Вон магнолія там. Не знаю, видно, не видно. Вона деревце таке майже засохше, а на вершечку цвіте, квітне. Декілька квіточок. Ось яснотка теж квітне. Корисна трава, але дуже, дуже неприємно пахне. Ось так, ось такі кущі жовті. Розпускається все. Все розпускається, любі друзі.
Як сонце світить, і на душі краще. І на душі краще. Більш надія якась в серці, в душі є. Ось так. Гарно. Ну, добре, мої хороші. Я вже підходжу до під'їзду. Будемо працювати. До зустрічі. Всім бажаю добра, злагоди, щастя. Щоб всі були здорові і щасливі. До побачення. Яка краса.